Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO. Сьогодні 7 березня, напередодні жіночого свята. Хочу скористатися нагодою привітати всіх наших мам, дружин, дівчат, донечок із їхнім святом, побажати їм міцного здоров'я, сліз тільки від радощів і мирного неба всім нам. Отже, сьогодні до вашої уваги хочу представити Шкоду Фабію 2008 року виготовлення в кузові комбі на 1.4 MPI двигуні в кольорі сірий металік на титанових дисках. Маємо такий автомобільчик, який заїхав до нас. Авто експлуатувалося в Німеччині. Лобове шкло є оригінальне. Так, і зараз проведемо заміри лакофарбового покриття. 99, 98, 97, 80, 96, 97, 99, 92, 100, 101, 101, 78, 94, 125, 170, 130, 163, 163. Вже маємо незначний підкрас. Косметика. Просто для тих, хто не знає, то 100 мікрон це має товщина звичайного листка А4. Тобто нічого тут локально, нічого тут такого страшного немає, якби. 115, 128, 33, 135, 107. Отже, друзі, ще дах забувся.
93 і 104. Отже, друзі, такий класний автомобільчик. Бампера чистенькі, гарненькі, не понищені. Оптика теж ціла, не потускніла. Заглянемо до середини. Що ми маємо на даний день, в даному випадку? Отже, із комплектації електрозеркала, електропідігрів зеркал, переднє скло підіймачі, круїз-контроль, центральний замок, ось така магнітола, кондиціонер, 4 подушки безпеки маємо. Маємо AUX. В принципі, це зручно підключатися. Ззаду механічні склопідіймачі. Теж не пороги, не понищені. Глянемо до багажника. Багажник виглядає доволі таки пристойно. Ще раз, друзі, нагадаю, автомобіль 2008 року. Так, зараз відкрию. Запасне колесо. Запасне колесо, можете переконатися, є нове. Ніхто ним не користувався. Доволі таки класний, доволі таки просторий багажник в даному автомобілі. Просто зараз спробую вам це продемонструвати. Так, тут карта теж не є понищена, все чистенько, все гарненько. Зараз я одну хвилинку подам сідушку допереду трішки для зручності. Ось. Та сідушка відкидається доверху, і ми маємо такий доволі вмісткий багажник. І кажуть, автомобіль на всі випадки життя. Карта пасажирська теж не є понищена. Маємо два таких бардачки. Маємо холодильничок в бардачку. Можна покласти канапки. Повністю вся історія обслуговування автомобіля. Ще раз нагадую, автомобіль приїхав до нас із Німеччини. Давайте заведемо.
Так. Ось і все. Працює дуже класно, дуже тихо. Відкрию багаж, відкрию капот. Ніде болтики не знімались, не відкручувались. Абсолютно. Все сухенько, все чистенько. Отже, друзі, Шкода Фабія в кузові комбі 2008 року на двигуні 1.4 MPI, на титанових дисках, сірий металік, з одним косметичним підкрасом, двома ключами запалювання на сертифікаті ви можете придбати в місті Дубно за ціною 5800 доларів США. Всім дякую за перегляд даного відео. Чекаю від вас запитань. А також ми займаємося пригоном автомобілів під замовлення. Всім гарного дня та мирного неба. Па-па!